Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Підсіваємо ріпак. Підсіваємо без добрива триста тисяч на гектар. Сівалка нас щось не дуже радує в цьому році, особливо з ріпаком. На вулиці у нас сівалка вакуумна, Horsch Maestro тридцять один тридцять два С В. На вулиці, ну, немає смисла на вулицю виходить, там риться в землі, бо то що, <clears throat> об'ясню чого, бо ріпак він сам по собі темний, плюс земля теж темна, ну і ще влага в землі, то воно менше видно. Сіємо без добрив, як підсів, ну, так як підсіваємо. Та ще й вітер у нас такий, я не знаю, воно дерева так погано видно. Не знаю, як в інших областях нашої, ну, в Україні. Ну у нас оце, коли оце, це сьогодні вівторок, в неділю, оце позавчора як почався, оце днем оце вітер просто бешений. І воно ж нельзя толком нічого не знять, не цей. Ріпак як сіяли, то я вже думаю, на пшеницю лучше, на пшениці лучше показати, як вона, ну, бо пшеницю вона більш-менш сіє. Нормально. Та й пшеницю видно там е, в цьому. В землі хоч пшеницю видно, там можна по, ну, порити землю, землю трохи і показати цей. Та і показати, як вона там сіє, там через скільки там можна поміряти буде. Рулетка все є таке. Та... Трактор John Deere у нас, як завжди, вісімдесят три тридцять п'ять. Ну, це сьогодні підсіємо, бо завтра дощі там щось передають у нас. Сьогодні підсіємо там, ну, може післязавтра воно такий вітер, якщо буде такий вітер і сонце, то, то я думаю, і післязавтра і там, там щось небагато, там до п'яти міліметрів передають, а там як воно ще буде цей, цей, цей ще дощ. Такі у нас оце з кабіни красоти, кава, телефон, музика, всі діла. Такі красоти у нас. Ну, на пшениці вже буде, там пшениця, ячмінь, горох вже буде більше відео, бо там і більш видніше. І можна й поритися в землі, подивитися, як сівалка кидає. В тому році не було можливості, бо тільки там сильно швидко, бо в нас Хто з України мене дивиться, то знає, який, який у нас зараз сложний період. Так що все швидко робимо і. А це шорти там стараюся викладувати побільше шорти там. Вчора каткували там, це другий слід соняшник. По соняшнику, в принципі, все. Ну а це там підготуємо сівалочку, там завтра за день, думаю, справимося. Напарник приїде з Черкас, там поїхав по добрива. Приїде з Черкас та й станемо вже разом зробимо, передивимося підшипники, все. Ну, сіять, я так поняв, у нас там розгортачі ще є, воно так, ну видно ось. Ось воно видно, це розгортачі робили. Ось воно так видно сліди від розгортачів. Ну, пшениця ріпак з ро- з розгортачами. Ну, зараз підсіваємо без розгортачів, щоб, ну, старий ріпак не розривати. Бо він може не весь там пропаде, може частково зійде і щоб і той деякий зійде, та щоб його не по- Ну, сівалка ось як у нас сіє. Поставили триста тисяч, вона показує на триста дванадцять, триста десять тисяч. Ну, надіємося, що на пшениці, на ячменю, ну на горохі точно такого не буде, бо горох крупний сам по собі, і вона його чітко бачить. А от пшениць, на пшениці, на ячменю, думаємо, такого не буде. Ну, до нових зустрічей. Виїдемо підсівати пшеницю, там десь шорти, десь відео постараюсь знімати побільше. Всім, хто сіє, гарної, гарної посівної. Все буде Україна. До побачення.